Засолене сало 4 смаки. Взяла гарний шматок сала без прорості, м'якесеньке. І поділила на 4 шматки. Видавлюю часник і роблю солону суміш на кожний шматок. Перший шматок – перець, коріандр, часник і сіль. Точні пропорції написала під відео. Суміш дуже добре втираємо, щоб нічого не залишилось. Зверху додамо лавровий лист. Друга суміш – часник і укроп, сіль. Її йде на кожен шматочок 1 чайна ложка вщент, без гірки зовсім. Часнику йде по 2 зубчика на кожен шматочок. Третій шматок солимо часник, сіль, паприка і гострий перець. Добре перемішуємо і змащуємо нею шматочок сала. Воно в ній запечатується повністю. І четверту суміш я роблю таку саму, тільки з копченої паприки. І щоб сало швидше просолилось, я його завакуумую. Так як сало завакуумоване, то воно просолиться набагато швидше. Через 3 дні воно вже буде готове. Потім я перекладаю його в морозилку і при нагоді дістаю шматочок за смаком.